Путіну подобається Меланія Трамп.
Путін просто сказав: вони дуже поважають вашу дружину. Я сказав: а як щодо мене? Знаєте, їм більше подобається Меланія. Це було недобре. Я не знаю, чи це було добре. Мене це влаштовує.
Ви не подумайте, це не проєкт «Міняю жінку» або «Знайди своє кохання». Це все той же проєкт «двадцять чотири години до», де я, Катерина Соляр, нагадую вам і Дональду Трампу про його обіцянку швидко закінчити війну Росії з Україною. Просто нагадую, що це швидко триває вже чотири місяці.
Перемовний процес, підкреслюю, він буде тривалим. Я думаю, що ви вже в цьому всі пересвідчилися. Тобто він же фактично розпочався з ініціативи, ініціативи Сполучених Штатів Америки десь наприкінці лютого, коли домовились про те, що потрібно зустрітись в березні в Саудівській Аравії, потім США зустрічались з Росією в Стамбулі, потім з Україною, потім з Європою, потім знову ж таки коаліція охочих, тепер Стамбул, тепер, можливо, Ватикан, тепер знову Росії треба час на те, щоб розробляти якийсь меморандум. І воно ось так, ось так. Тепер Трамп знов говорить, там, давайте дамо їм ще два-чотири тижні, тобто поговоримо про це десь в червні, а в червні Путін скаже, що йому ще щось не так, що він ще десь хоче трошки наступити, от ще би трошки йому часу, знов буде тягнути час. Ну і йому вдається це робити, допоки Трамп не запроваджує більш жорсткіших санкцій.
Хоча треба все ж таки зауважити, що дев'ятнадцятого травня на своїй черговій прес-конференції Трамп не виключив того, що санкції, більш жорсткі санкції можуть бути запроваджені проти Росії. Ба більше того, ці санкції можуть бути запроваджені без погодження або ж без дозволу чи підпису самого Трампа. Певно, тому він про них і згадав. Тобто, по факту, Трамп міг попередити Путіна, що тут у мене Сенат збирається приймати закон про санкції вторинні проти Росії. І я, звісно, цього не хочу, Володя, але там достатньо голосів для того, щоб подолати навіть моє королівсько-президентське вето, Володя. Тому, вибач, нічого особистого зробити нічого не можу. Але от попереджаю тебе, завершуй цю війну. Ну, або ж, як сказав Трамп, криваву баню. І тоді ми поговоримо про бізнес, про бабки, Володь.
Росія хоче вести широкомасштабну торгівлю із США, коли закінчиться ця катастрофічна кривава баня. І я з цим згоден. Для Росії існує величезна можливість створити величезну кількість робочих місць і багатства. Її потенціал не обмежений. Так само і Україна може отримати великі вигоди від торгівлі в процесі відновлення своєї країни.
І що найнеприємніше у цій ситуації, те, що з огляду на численні контакти і візити Дмитрієва до США, скоріш за все, контракти вже напрацьовані.
Я більш ніж переконаний, що вже купа контрактів готова.
І вони відразу почнуть працювати, як тільки буде припинена гаряча фаза війни. Трамп не буде починати торгувати з Росією, допоки триватиме гаряча фаза. От як тільки, до прикладу, буде зупинка бойових дій, буде політична заява про те, що зупинилася, ексцеси будуть, однозначно. Тут мови немає. Відразу почнеться торгівля. А одним із перших проєктів, який буде запущений, це торгівля російським газом і нафтою в Європу.
І тут стає цілком зрозуміло, чому Україна розчарована і стривожена результатом розмови Путіна і Трампа. Бо попри всі грізні гримаси, Трамп знову не чинив достатньо тиску на Путіна.
Володимир Путін та Дональд Трамп зверталися один до одного на ім'я, і ніхто з них не хотів класти слухавку першим.
А ще помічник Путіна назвав його розмову з американським колегою відвертою і конструктивною. Вони не виключили проведення особистої зустрічі. Її час і місце, однак, поки що не визначені. Не було обговорено і часові рамки щодо досягнення можливої домовленості щодо припинення вогню у війні Росії проти України. Та що там, вони навіть часові рамки для написання меморандуму не узгодили. Проекту меморандуму між Росією та Україною наразі не існує і не може існувати, оскільки диявол криється в деталях, сказав Пєсков. Диявол криється в бункері на Валдаї, які там деталі. Але треба, треба таки визнати, що ці дві години розмови трохи виснажили і потріпали Путіна, все ж таки роки вже не ті. Плюс, як підтвердили обидві сторони, розмова була відверта, значить, говорили і про приємне, і про неприємне. І переконатися в тому можна, просто поглянувши на Путіна.
Действительно, этот разговор состоялся, был, да, продолжался более двух часов.
Справді, ця розмова відбулася. Був так, тривав понад дві години. Хочу зазначити, що він був дуже змістовним і відвертим.
Хочу отметить, что он был очень содержательным и весьма откровенным.
Що ж такого неприємного міг сказати Трамп Путіну? Ну, давайте уявимо, що мова могла йти про військову допомогу. Військову допомогу Україні, допоки війна не буде припинена, допоки дві сторони не зустрінуться за столом перемовин і допоки не буде підписано фінальний документ, військова допомога буде йти. Але тут ще момент. Про яку таку зброю йдеться? Звісно, не про пряму допомогу від Сполучених Штатів, а про дозвіл США на допомогу Україні зброєю від інших країн і про продаж зброї Україні через треті країни.
І сьогодні відповідальність за допомогу Україні перекладається потрішку, але на плечі європейців. Європейці стурбовані цим, вони не готові виявилися, так як ще й до Другої світової війни вони не готові були, так і нині вони не готові а, чинити спротив уже прямо сьогодні російській агресії.
Але для них це тепер завдання, яке треба вирішити.
Чому ми робимо висновок про продаж зброї Європі і про допомогу від Європи, а не США? Бо, наприклад, днями ми вже побачили півсотні танків «Абрамс» від Австралії. Вони не нові, звісно, але зброя вона є зброя і вона йде до України. Так, у Абрамсів є проблема. У них дуже вразливий дах, бо коли Абрамси розробляли, у війні так активно не застосовували дрони. Але я думаю, що наші вже навчилися ту проблему бороти. І дивіться, передача австралійських Абрамс М один А один С А була анонсована ще у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Але лише зараз почався процес їх передач, який ще кілька днів тому вважався малореалістичним. Співпадіння, звісно, не думаю. Уряд країни повідомив, що не має наміру розкривати будь-які деталі постачання цих машин з метою безпеки, але водночас це повідомлення було опубліковано вже після того, як прем'єр-міністр Австралії під час зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Римі повідомив, що танки вже прямують до України. Це означає, що Канберра змогла отримати від Вашингтону дозвіл на реекспорт Абрамс до України, навіть попри, як пише австралійське видання, певне небажання та скепсис американських посадовців, які дорікали складним обслуговуванням цих танків. Ну а це доволі позитивний момент, враховуючи поточну позицію Білого дому. Плюс Італія, яка сказала, що поставить в Україну чотири сотні модернізованих бронетранспортерів і систему П П О. Третю систему П П О САМП-Т у новому пакеті допомоги. У межах цього пакета також Україна отримає чотириста гусеничних машин М сто тринадцять, значний обсяг боєприпасів, а також супутникову підтримку для моніторингу переміщення російських військ у тісній координації з НАТО. Така комплексна підтримка спрямована на підвищення обороноздатності і ефективності українських сил на фронті. Плюс країни Є С створять оборонний фонд на сто п'ятдесят мільярдів євро, і він даватиме позики членам Євросоюзу та іншим країнам, насамперед Україні. Гроші підуть на зміцнення їхньої оборони і розвиток європейської збройової промисловості. Також джерела Financial Times повідомили, що принципову згоду на створення фонду було отримано дев'ятнадцятого травня. Про його створення офіційно оголосять двадцять першого травня. Звісно, все це не поміняє хід війни. Але це броня, якої на Росії все менше, відповідно, вона з'являється у нас. Плюс розвідувальні американські дрони нещодавно літали над Чорним морем. Можемо припустити, що ця інформація була необхідна нашим силам оборони для коригування ударів по військовим об'єктам Криму. Звісно, незважаючи на всі ці плюси, я не можу сказати, що змінила свою думку і тепер захоплююсь Трампом. Ні. Бо на питання, який варіант обере Путін, продовження війни і санкцій чи завершення війни і торгівля з США, Експерти кажуть наступне.
Які санкції, вас благаю? Ви хочете сказати, що Конгрес не працює в ручному режимі під керівництвом Дональда Трампа? Трамп сказав, санкцій не буде. Ну, то санкції зірвуть чудові, прекрасні відносини і мирні перемовини, які з Путіним тривають. Санкцій не буде. Це стало очевидно ще тоді, коли е, умови оголосили е, цього пакету, який Ліндсі Грем збирає. Ну, це, очевидно, було занадто гіперболізовано. п'ятисотвідсоткові мита для країн, які будуть допомагати Росії санкції обходити. Серйозно? Е, ну, яка країна найбільше допомагає санкції обходити? Китай. Штати через Україну, через російсько-українську війну накладуть п'ятисотвідсоткові мита на Китай? Ну, я вас благаю, ну це ж навіть не смішно. Та навіть не на Китай, навіть на ту ж Туреччину. Вони не, не робили б цього. Це так, спроба натиснути, але настільки топорно, настільки очевидно, що аж, аж серце болить.
Ваших думок очікую у коментарях під цим самим відео на Ютубі і продовжую нагадувати, що що би не говорив Трамп, як би на це не реагував Путін, але відлік двадцяти чотирьох годин продовжується. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисячу двісті діб, майже тисячу двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години. Що би не сталося і де би ти не був, під час обстрілів на фронті або в тилу, коли тривога і в перервах під час затишшя, коли цвіте бузок. Ми всюди. Ми всюди, де зручно, в Ютубі і на сайті, в ефірі і в Телеграмі. Будь певним, ми поруч і ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби, і разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.